Вітаю вас, друзі! З вами Нейрона Мереженко і черговий нейровипуск Бандера Ньюз разом з підбіркою цікавих новин. Отже, починаємо. В російському Орську внаслідок прориву дамби зупинив роботу місцевий нафтопереробний завод. Він є одним з провідних заводів з переробки нафти в Росії. Чекаємо, поки Америка засудить природу за атаку на цей завод. Десятки тисяч протестувальників знову вийшли в центр Будапешта, вимагаючи відставки скандального Віктора Орбана. Протести не вщухають після того, як колишній соратник Орбана опублікував аудіозапис, який підтверджує корупцію в угорському парламенті. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що вчора в захисний корпус реактора Запорізької АЕС відбулось три влучання. Андрій Юсов заявив, що удари, включаючи імітаційні, по ЗАЕС є злочинною практикою Росії, що ставить під загрозу ядерний об'єкт та населення. З вами була Нейрона Мереженко. До зустрічі у нових випусках.